70% вони не контролюють, ми просто можемо подивитися банально навіть на мапу, навіть ту мапу, яку публікують російські окупанти в своїх пабліках, так, то навіть вона не відповідає цим словам, які 70%. І близько навіть не 70. Так, в них є, вони захопили східну частину, це приватний сектор, вперлись в річку Бахмутівка і все, далі не можуть просуватися. Але на півдні та на півночі в них досить такі обмежені можливості. Вони на півдні захопили кладовище, ну і фактично все. Ну, це символічно, так, але після кладовища вони не можуть просуватися вже в напрямку багатоповерхової забудівлі. На півночі вони знаходяться в районі промзони, але там лінії оборони, там позиції Збройних сил України досить щільні, тому вони також не можуть там повноцінно просуватися. І взагалі міські бої – це не кредо російських окупантів, ані регулярних військ, ані приватної військової компанії «Вагнер» та інші. Це не їх професійна взагалі парафія, ось саме міські бої. Тому їм дуже складно це реалізовувати. Не кажучи вже про те, що там якісь бої в центрі ведуться. Я коли почув, що в центрі, які в центрі? Ви як до центру просувалися там? Ну і фактично це все маячня від Пригожина про 70%. Загально вони дійсно не мають по широкому фронту можливості наступати, але по вузьким напрямкам, по якимось окремим локаціям, так, цей потенціал ще залишається. І БАХМУТ, на жаль, це саме та локація, де вони ще можуть реалізовувати штурмові та наступальні дії.